Вправи у положенні лежачи біля стіни допомагають покращити стан ваших колінних суглобів. Вони зменшують навантаження на коліно і сприяють м'якому розтягненню м'язів і сухожиль, також покращують кровообіг та знімають набряк. Такий підхід безпечний навіть при втомі чи болі в колінах, і це допомагає у відновленні, профілактиці травм, а також підходить для новачків, ну і людей з малоактивним способом життя. Отже, починаємо. Нам потрібно лягти біля стіни і поставити ноги на стіну.
Перша вправа: ноги під 90 градусів на стіну і нахиляємо носок до себе 20 разів. Друга вправа: випрямляємо ногу в коліні по черзі кожною ногою по 20 разів. Третя вправа те ж саме, що й друга, тільки двома ногами одразу 20 разів. Далі ставимо ногу на ногу і випрямляємо коліно. Робимо так по 20 разів на кожну ногу. Далі крутимо ногами всередину та назовні по 20 разів. І відпочиваємо, заспокоїмо наші м'язи, трусимо ногами.
Обов'язково перейшли тим, хто постійно мучиться з колінами, і нехай вони спробують цей комплекс.